Вітаю! Продовжуємо тему автоматизації Instagram на прикладі цього рілзу. Але зараз у нас маленьке коротеньке завдання встановити бібліотеку, яка зараз на 24 рік, чи мало не єдина, яка працює з Інстаграмом. Можна створити якусь автоматизацію, і при цьому не потрібно плигати через голову і не отримувати якісь дурнуваті повідомлення. Ця бібліотека називається модуль Python instagrapi, і зараз ми його просто встановимо. Ну, це два кроки. Ось ми заходимо в Anaconda Navigator, використовуємо, я люблю дивитися тільки Installed Application, але наразі наша тема перейти і створити нове оточення. Для цього ми виконуємо кнопочку Create, вводимо назву оточення, з яким ми будемо працювати. Instagrapi. Ну, так називається наша бібліотека та модуль. Я вибираю Python версії 3.10. Чому? Тому що з версією 3.12 не співпрацюють поки додаткові модулі, які йдуть з instagrapi, наприклад, Pillow. 3.11 гарна версія, але вона, ну, просто швидша, ніж 3.10. 3.10 стабільна, в ній багато цікавих родзинок, пов'язаних з type hinting. Це революційна зміна від 3.9 і трохи швидша від 3.9. Не така швидка, як 3.11, 3.12. Ну, нам достатньо. В ваш час, можливо, спробуєте 3.12 і все буде працювати. Обмежень на то офіційно немає. Поки ми тут натискаємо Create, створюється оточення. Давайте ми з вами подивимось на бібліотеку. Ну, просто подивимось. Ось вона є у нас в Instagram PyPI. Натискаємо на вибачте, PyPI instagrapi, натискаємо отак, отримуємо таку малюночок. Бачимо, що останнє відновлення було у 2023 році, 4 вересня, <clears throat> ну, тобто, ну, трохи більше, ніж місяць тому. От, і ми можемо піти на homepage, на сторінку домашню і побачити ось таку документацію в GitHub. Причому ми бачимо з прикладів, що Це є невеликий basic usage. Ми створюємо клієнта, логінимося просто зі своїм іменем, можемо отримати свій внутрішній код по імені і можемо отримати 20 останніх медіа, які у даного user ID існують. Ну, ми це приблизно повторимо. А зараз я хочу показати всі можливості, всі теми, які тут є розглянуті. Є цікавими аккаунт, медіа, Direct Message, тобто відправлення прямого посилання, прямого меседжу в внутрішньому месенджері Instagram. І також можна аналізувати коменти. Це гарно. А давайте глянемо, що ми тут маємо. Ми маємо встановлений, створений instagrapi, заходимо в Open Terminal. І, на жаль, поки що вбудовані можливості Conda Install не підтримують ні на одному з вбудованих каналів цей модуль. Тому ми використовуємо просто pip. Pip install. А, ми могли скопіювати. А можемо по пам'яті написати instagrapi. Instagram API. Натискаємо на Enter. 10-та версія Python. І йде вбудування всього того. У вас буде краще, коли ви першого разу. Вау, буде так кольорово, все файно. От, і нарешті successfully installed. І мене цікавить Pillow, щоб воно нормально було вбудовано, бо інакше ми будемо знову мати проблеми, як з версією 3.12. Це гарний модуль, сучасний, він використовує Pydantic для перевірки того, що ми там отримуємо, повертаємо. Но і він шикарний, шикарний. Я нічого проти нього не маю. Таким чином, ми встановили модуль, і для перевірки давайте перейдемо на Home сторінку сюди, запустимо VS Code. В мене є заздалегідь заготовлений якийсь невеличкий код, і перші декілька рядків з нього ми спробуємо виконати.
Добре. Нас зараз цікавить імпортувати з Instagrapi клієнта і дійти ось до цього рівня, створити клас клієнтський і залогінитися. Будемо покроково робити debugging і на цьому там якомусь 19 рядку, а фактично після завантаження паролю і юзернейму там якийсь там другий рядок, ми на цьому завершимо наш огляд. А у нас буде далі. Так, поїхали. Run, start debugging. Як Python файл. Ми працюємо в VS Code майкрософтівському. Дуже гарна оболонка. Все вміє. Так, і Pillow not installed. Тобто нам доведеться повертатися до версії 3.9. Вибачте. Або ні, спробуємо встановити, побачимо, що буде з нашим install pillow. Так. Pip, хоча тут може і conda допомогти. Conda install pillow, pillow, enter. Це мені дивно, з якого диво не використовується. Каже Y, Y, встановлюємо, нібито пішло. Не будемо зупинятися, будемо перемагати. І знову спробуємо запустити наш debugging. Ну, тепер трохи краще. Ми відкрили там дані, прочитали пароль, створюємо клієнта, логінимося, отримуємо наступний крок по імені клієнта його внутрішній user ID і друкуємо.
Це буде означати, що ми нормально завантажили, нормально сформували собі вхід і отримали user ID, який можемо зараз, ну, наразі надрукувати. І ось він, user ID надрукований. Таким чином, ми з'ясували для прочитання username, який є Коломієць 270, user ID. Все працює. Подальшу розгляд цієї програми, автоматизація роботи з рілзами на Instagram в наступному ролику. А зараз ми маємо встановлену версію модуля instagrapi, який працює з усіми кроками, які були потрібні додатково зробити з Python 3.10, а саме встановити Pillow. Дякую за увагу, ставте лайки.